Зараз триває війна, і люди, які кажуть «любіть своїх ворогів», просто не знають Бога і не розуміють, що вони говорять. Адже якщо любити всіх ворогів, то як же розбиратися зі злом? У Біблії ми не бачимо, щоб Бог дозволяв убивцям робити все, що вони хочуть. І ми не бачимо, щоб Господь закликав нас взагалі не реагувати на мародерство, насильство та терор, на все зло та сатанізм, даючи повну зелену всім безбожникам. До них завжди застосовується суд. Ісус каже: «Ви чули, що було сказано прадавнім: не вбивай, а хто вб'є, той підлягає суду». Цим показано, що до тих, хто порушує закон, застосовується суд. І суд вирішує, що людина зробила і як її за це покарати. Чи можна їй продовжити життя, чи її треба стратити за той чи інший злочин, який вона скоїла. Так про яких ворогів говорить Ісус? Кого треба любити, а кого судити? Кожний, хто ненавидить свого брата, той убивця. Тобто ненависть, злість і образа на ближнього прирівнюється до вбивства в очах Божих. Ісус показує високий стандарт християнина – це жити не за почуттями та емоціями, а за духом.